Мазепа. Крок до правди. Частина друга. Іван Сірко, вражений здібностями свого бранця, передає його лівобережному гетьману Івану Самойловичу. За короткий час перебування у гетьманській столиці Мазепа здобуває прихильність Самойловича і стає членом козацького уряду. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році російський царський уряд арештовує Івана Самойловича за невдалий кримський похід. А двадцять п'ятого липня на Коломацькій раді новим гетьманом було обрано Івана Мазепу. В нелегкий час дісталася йому булава. Від колишньої незалежної гетьманщини залишилась куца автономія. Користуючись військово-політичною перевагою, царський уряд укладає з новообраним гетьманом договір «Коломацькі статті», який дуже обмежував його самостійну владу. Заборонялося підтримувати дипломатичні стосунки з іншими державами та призначати або звільняти старшину без погодження з царем. У Батурині стояв полк московських стрільців для контролю за діями гетьмана. А дев'ятнадцята стаття договору заохочувала до мішаних шлюбів з москалями з метою швидкої асиміляції українців. Але Мазепа не бажає підкорюватись і негайно береться відновлювати втрачене. Крок за кроком він уперто рухається до головної мети – повернення Гетьманщині незалежності. Усвідомлюючи значення освіти для розбудови держави, Мазепа постійно опікується навчальними закладами. Цілеспрямована політика гетьмана привела до загального відродження, яке позначилося на розвитку культури, суспільних та природничих наук. Розвиток архітектури та образотворчого мистецтва дав поштовх до виникнення унікального стилю мазепинського барокко. У серпні тисяча семисотого року у Петра Першого виникла гостра потреба рубати вікно в Європу. Почалася північно-російсько-шведська війна, що лягла важким тягарем на плечі українського народу. Російське командування з особливим азартом кидає козацькі полки у гущавину смертельних сутичок. У боях із першокласним військом Карла дванадцятого гине понад шістдесят відсотків особового складу козацького реєстру. Щоб прокормити свій ненажерливий військовий потенціал, Петро Перший вп'ятеро збільшує податки. Українські війська продовжують гинути за чужі інтереси у Прибалтиці, а московський уряд готується до ліквідації Гетьманщини. За царським наказом правобережні міста та фортеці віддають полякам, у козацьке військо призначають російських та німецьких командирів. Коли Карл дванадцятий впритул підійшов до України, цар відмовився дати війська для захисту Гетьманщини. Цей факт спонукав Мазепу переглянути зовнішню політику. «Ми стоїмо тепер, браття, між двома проваллями, готовими нас пожерти.
Отже, зостається нам з видимих зол вибирати менше. Вранці двадцять п'ятого жовтня тисяча сімсот восьмого року Іван Мазепа рушив на з'єднання з Карлом дванадцятим у село Гірки. А всю ніч до цього він востаннє оглядав Батурин, з'ясовував обстановку і давав важливі розпорядження. Важко було робити цей доленосний крок у житті українського народу. Дорогою старого гетьмана не покидають сумніви та вагання. Коли Петро Перший дізнався про перехід Мазепи на бік шведського короля, він просто оскаженів від люті. Терміново він видав указ всім жителям Малоросії, яким проголосив Мазепу зрадником, який нібито хотів окатоличити Україну і віддати її у польське ярмо. Московський цар перехопив ініціативу у свої руки.